Їм лише по чотирнадцять, і вони вже на мопедах та мотоциклах. Без прав, інколи без шоломів. Мчать так, наче світ належить тільки їм, а правила існують для когось іншого.
Війна йде, люди так нажахані. Ще до цього цей рьов такий, що просто неможливо слухати.
Це, звісно, біда велика. Тільки дитину вклала спати, і ці мотоцикли просто як, ну, я не знаю, чи в них якісь перегони, чи, чи їм так подобається вечорами тільки їздити.
Ці звуки можна легко сплутати з ворожими дронами, а це точно не те, що хочуть чути жителі Ладижина.
Особливо, коли там вже тривоги, то ну, це ще, ще зверху. Окрім того, що тривога, ти там сидиш, е- переживаєш, чи летить, чи не летить, а воно ще десь воно там ще й газує. Тут, е, ну, я вважаю, що це робиться навмисно.
Під час комендантської години повинен бути спокій, але, на жаль, у нас поліція не допрацьовує.
У низці населених пунктів України вже почали вводити обмеження руху мототранспорту ввечері та під час тривоги. Чекають на таке рішення і від ладижинської влади.
Згідно законодавства, питання притягнення до відповідальності і профілактика таких випадків це покладено на органи національної поліції. Але стосовно руху мотоциклів і мопедів з порушеним глушником, який створює значний шум, проблематика на даний час не вирішена. Вона, хоч і останнім часом трішки зменшилася, але це ганебне явище присутнє.
А от хто задоволений роботою поліції, так це самі гонщики.
Поліція всі свої обов'язки виконує.
За ним гналась, за мною теж.
Ну, може зупинити там, сказати, що ну не ганяйте, хлопці, водій, вийдете за місто.
Юні гонщики щиро дивуються, чому ладижинці так агресивно реагують на їхні нічні заїзди містом. І це добре показує, наскільки вони не усвідомлюють серйозності ситуації.
А є такі, які, наприклад, дорослі, типу, матюкаються і вибігають на дорогу з палками. Навіть коли їде шістдесят кілометрів на годину, таких було дуже багато випадків.
Було таке, що нас просто так знімали, хотіли зупинити.
Ключі вибирали, ось два дні назад, ключі ми не хотіли забрати з мотоцикла.
Вибігали люди, кричали матами.
Дядько виходить, починає кричати, що визве поліцію, то що ми ганяємо по дворах, хоча ми приїхали спокійно і встали. Почав нам робити зауваження, казав, що кине мені в слідуючий раз палку під колесо, що я стану інвалідом.
У час, коли кожен звук може бути сигналом небезпеки, такі шумні розваги – це не свобода, а безвідповідальність. Чиї ночі ми рятуємо і чиї нерви руйнуємо.